Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, погляньте, хто це до нас завітав? Та це ж сонячний зайчик. Він дуже любить гратися на сонячних галявинах і частенько заглядає до чарівного ставка. Здається, він хоче нас кудись запросити.
Привіт, мої маленькі друзі! Я сонячний зайчик, і я маю для вас чудову ідею. Дивіться, який у мене новий фотоапарат. Я так люблю фотографувати все навколо, особливо мешканців нашого дивовижного ставка. Там стільки цікавих істот, тож я запрошую вас зі мною на справжнє фотосафарі «Дивовижний світ водойм». Ми вирушимо до ставка, уважно роздивимося його мешканців, дізнаємося про них багато нового і зробимо чудові фотографії. Ви готові до пригод і цікавих знайомств?
Ой, зайчику, яка чудова ідея! Наші малята дуже люблять дізнаватись щось нове про природу. А ти вже знаєш, кого ми можемо зустріти на ставку?
Звичайно! Там живуть і веселі рибки, що швидко плавають, і кумедні жабки, що вміють стрибати та квакати, і навіть мудрі черепахи, які не поспішають. А ще там є раки з клешнями та різні цікаві комахи, які літають над водою.
Звучить дуже цікаво. Це чудова ідея, зайчику. Малята, а вам подобається план нашого фотосафарі? Тоді вирушаємо разом із сонячним зайчиком у дивовижний світ ставка. О, малята, погляньте, як тут цікаво! Скільки тут яскравих кольорових плямок. Та це ж рибки. Вони плавають у воді, немов маленькі живі іграшки. Сонячний зайчику, а що ти цікавого знаєш про рибок?
Рибки малята чудові плавці. Роздивіться, які у них хвостики та плавці. Вони допомагають їм швидко рухатись у воді в різні боки. А ще рибки дихають під водою за допомогою спеціальних зябер. Уявляєте, ніби у них є підводні носики.
А ще подивіться уважно на їхнє тіло. Воно вкрите маленькими блискучими пластинками, які називаються луска. Уявляєте, це ніби вони одягнені в кольчугу, як справжні казкові лицарі. Тільки рибкам ця кольчуга допомагає бути гладенькими та швидко плавати. І їдять вони різну смакоту: маленьких черв'ячків, водорослі та інший підводний корм. Спробуйте уявити, як це постійно жити у воді. Ось і зробив перше фото наших вправних плавців.
А ось іще один веселий мешканець ставка – зелена жабка. Яка ж вона кумедна. Сонячний зайчику, розкажи нам про жабок.
Жабки справжні стрибуни та квакушки. Подивіться, які у них довгі задні лапи. Саме завдяки ним вони так можуть весело і високо стрибати. А ще жабки дуже спритні мисливці. Вони ловлять комах своїм довгим липким язичком миттю ам, і комашки вже немає. А ввечері ми часто слухаємо їхнє гучне ква, ква, ква. Це вони так розмовляють між собою. І ще одне цікаве фото нашої стрибучої подружки.
Ой, хто це такий цікавий повзе по дну? Які у нього клешні? Сонячний зайчику, що ти знаєш про цього мешканця?
Це рак. Він трохи схожий на маленького лицаря у панцирі. Його клешні – це його особлива зброя та інструменти. Ними він може захищатися та захоплювати їжу. Раки дуже обережні і часто ховаються під камінцями або корчами на дні ставка. А ще вони вміють ходити назад. Уявляєте собі таке? А ось і цікавий знімок нашого обережного мешканця.
Подивіться на цю мудру та спокійну істоту – черепаху. У неї на спині міцний будиночок. Розкажи нам про неї, зайчику.
Черепахи справжні довгожителі ставка. Їхній міцний панцир – це їхній захист від усіх небезпек. Вони плавають повільно, але дуже впевнено. А ще черепахи люблять вилазити на берег, щоб погрітися на сонечку. Вони можуть довго лежати нерухомо, насолоджуючись теплом. Зробили фото нашої мудрої та неквапливої мешканки.
Ой, погляньте, які гарні літаючі створіння. А це хто так легко ковзає по воді? Сонячний зайчику, хто це такі?
Це бабка. Вона дуже швидко літає і має великі прозорі крильця, схожі на мереживо. Вона справжній повітряний акробат. А той, хто ковзає по воді, ніби на ковзанах, це водомірка. У неї довгі ніжки, які не дають їй потонути, і вона швидко бігає по поверхні води, шукаючи собі їжу. Два чудових фото наших літаючих та ковзаючих мешканців.
Ось ми і завершуємо наше захопливе фотосафарі «Дивовижний світ водойм». Погляньте ще раз на цей чудовий ставок, де всі ці різні мешканці живуть разом, і кожен з них важливий для цього особливого природного дому.
Справді, друзі, сьогодні ми побачили стільки цікавих істот. Рибки плавають, жабки стрибають, раки ховаються, черепахи гріються на сонечку, а бабки та водомірки літають над самою водою. Усі вони частина одного великого та дружнього водного світу. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож, і ви запам'ятаєте цих дивовижних мешканців ставка.
Дякуємо тобі, сонячний зайчику, за таку цікаву екскурсію. Ми дізнались багато нового про мешканців ставка. Малята, а що вам найбільше запам'яталось сьогодні? Який мешканець водойми здивував вас найбільше?
Було дуже весело подорожувати з вами. Бережіть природу, любіть тварин і частіше спостерігайте за дивовижним світом навколо нас. До нових зустрічей на сонячних галявинах та біля чарівних водойм.
А зараз нам вже час попрощатись, малята. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!